Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває. З вами Анастасія. Сьогодні ми з вами подивимось невеличкі покупки, тому що вишивальний тиждень у мене не вийшов, і я не впевнена, що виходитиме наступного тижня. Поки що такого чогось кардинального немає що показувати. Там, однообразні вишивальні тижні, вони не дуже щоб цікаві для зйомок та цікаві щоб для того, щоб показувати. Тому в мене трошки є, трошки зовсім цікавих покупочок, і я хочу вам їх показати. Це не те, щоб там якісь набори там, чи ще щось. Це такі більш аксесуари та речі для використання, отак можна сказати. Покупки я робила у крамниці Монпанс'є, для мене купляла Натка в Києві, та у крамниці в гостях у Натки рукоділки я купила дещо потрібно, те, що потрібно для моїх процесів. І ще декілька аксесуарів я купила у Олі, яка робить піни, різні маячки та магніти для рукоділля. Усі посилання на крамниці, магазини я залишу в інфобоксі цього ролику. Ви зможете знайти і подивитися, і придбати ті речі, які вам потрібні. Монпанс'є, до речі, можна замовити те, що вам треба онлайн. Я так робила, і цього разу мене виручила Натка, тому що була у цій крамниці. Проте, хочу вам показати спочатку те, що купила в Натки. Хто дивився попередні ролики, той, мабуть, знає, що я тепер шию ще, а не тільки вишиваю, і мені треба більш таких пластикових боксів під різні фурнітуру та різні штуки. Ось такі два пластикові бокси врятують мене від бардаку та безпорядку в моїх аксесуарах. Ось сюди я складатиму різні гудзики, різні штуки та іншу фурнітуру, або, може, фурнітуру складатиму в інші бокси, а в це перекочує рукоділля. Тобто, коротше кажучи, ці бокси мені необхідні. Купила ось такі два. Зараз спробуємо відкрити з вами голубий. Ось так він виглядає. Тут можна, дуже зручно я роблю, ось тут так ось магніт затискаю, і виходить дуже зручно і красиво, і можна брати навіть з собою у дорожній процес. Ось так він закривається. Рожевий такий самий, тільки рожева в нього ця штука, <laughs> за допомогою якої можна відкрити коробку. Скажімо так, ще я придбала бобіни, дивіться, такі білі пластикові бобіни. В мене десь вони діваються, я не знаю, чи то я купляю завжди для муліне і їх зразу одягаю, чи то ще щось, я не знаю, що таке. Проте в мене зовсім їх завжди мало. В мене сині є, ось тут вони висять під рукою, то добре, але білі теж потрібні. Ось. Ще одне в мене така річ, якщо я займаюся тепер, як ви знаєте, шиттям, то мені треба ось такі кусачки. Ножицями не дуже зручно чистити виріб, який ви пошили. Тобто всі нитки так повідрізати, так це, звичайно, зручно зробити ножицями. Ось. В мене є такі більш якісні ось такі. І, як я кажу, завжди для весіннього дорожнього процесу ось така краса. До цих ножиць йде ще чехол, я не знаю, як їх туди прятати, проте, мабуть, оці у чохлі кину собі на дорожній процес. А щось вони в мене не йдуть, я вже засовувала їх, у мене коробка лежить не розібрана, чекає відео. Саме тому я її не шию. Зараз я їх намагатимуся засунути. Ось так. Воно засовується якось. Там щось чіпляється. О, ну, якось так. Ось. Ну, не знаю. Давайте спробуємо маленькі покласти. Маленькі якось краще. Ну, все, маленькі тоді братиму у дорожній процес з чохлом. Ось так ось. Ці будуть вдома. Ну, якось так. Коротше, якось так це виглядає, не знаю. Такі в мене різачки. Мені вони теж подобаються, тому що вони зручні. Ножиці красиві, вони елегантні, вони класні, проте це для шиття необхідний аксесуар. Він, до речі, недорогий. Оці по 15 чи по скільки гривень, я не пам'ятаю. А оці трошки дорожчі, ну, не пам'ятаю скільки. Щось до 100 гривень також. Натка завжди кладе, уявіть, це всі мої покупки в Натки. Таке теж буває іноді, що я стримую себе. Ось такий ще йде бобіна, яких мені завжди мало, та ось така нитка муліне йде у подарунок. Ще в мене є ось такі три. Я купила три піни, такий ліхтарик, чайничок та ось такий ось класний печиво Орео. Дуже мені подобається, дуже класні штуки. Дивіться поближче.
І ще я купила такі піни. Ой, піни, господи, піни такі, що ви бачили. Купила такі штуки, пришивні елементи, шарміки називаються, ледве не забула. Ви бачите вже такі дві тиковки тут. Дуже класно заміняти їх, наприклад, на мілхілівських наборах підбором, тому що мілхілівські набори такі вже у вартісті. Не знаю, якщо так далі піде, то треба вже буде заміняти. Ну, подивимось, поки що не так, щоб смертельно, не так я швидко вишиваю, як деякі люди по мілхілу у день класно. Це мої куміри. Проте я поки вишиваю дуже-дуже повільно. Ось. Ну і різні штуки ці можна використовувати на вишивках, на підборах мілхіл, як додавання якогось такого 3D-ефекту, якогось красивого такого ефекту на вишивці, на роботі і може на виробі, який ви шиєте. Також може бути так. Тож, я вам покажу всі ці шармики ще поближче, вже без коментаря під якусь музичку. І ще я купила ось такий клей. Хочу вам просто про нього ще сказати детально. Тож цей клей є аналогом кращим, на мій погляд. Мені подруга порадила, то я одразу в той день заказала, замовила собі цей клей. І зараз вже це третій тюбик класного клею. Ось такого. Подивіться, як він. Це німецький клей. Він, на відміну від кристалу, який вже в нас не продається, він не має такого різкого запаху, він кращий і в нього така, знаєте, як гума, він коли засихає. Ну, мені подобається такий клей. Він набагато краще, ще раз кажу, ніж попередні ті, що я використовувала для творчості. Тож, він продається у Монпанс'є різні там якісь більші, менші контейнери таке. То з вами я прощаюся, тому що це усі покупочки. Такі невеличкі, проте вирішила вам показати, тому що ролика з тижнем немає, хоч покажу, що в мене відбувається, щоб розкласти вже ці речі по місцях. Зараз покажу вам поближче шарміки, а ви насолоджуйтесь. Всього вам найкращого, мирного неба, здоров'я. Побачимося в наступних відео. До побачення!